І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire Max. Як ви бачите, я на старому аккаунті, та як і кожного дня стараємося показувати старі аккаунти. Це аккаунт Шпіон 2703. Давайте зразу зайду я в профіль. Так, тут п'ятий уровень, 4 лайків. Так, що тут далі? Це елітні пропуски, буях пропуски, це не цікаво. Далі. На цьому аккаунті 5173 золота і 0 алмазів. В принципі, якось так. Тепер погнали до складу. На складі тут поки що ніс немає. Далі є ночной клоун. Кстати, дуже прикольний набор. Його колись додавали в магічний куб, але в першу очередь, коли він тільки перший раз появився, то його додавали в алмазний джекпот. Це прям капець якийсь старий алмазний джекпот. Не знаю, коли він вже вернеться цей набор, чи взагалі він буде вертатися. Ну, так як Free Fire завжди сливає якихось там вещей багато, то скоріше всього цього ночного клоуна вернуть назад. Далі це шльом Венома, не цікаво. Далі тут золотой восход, тільки торс. Далі татуїровка на всю руку. Це ми вже розказували, де получили колись. Далі по штанам шорти чорні, золотые. А, золотим. Шорти чорні з золотим? Ну ладно, не буду задавати питання. Ну, от такі от шорти. Їх також тоді давали там, де і та татуїровка на всі руки в алмазному джекпоті. Так то все. По взуття тут більше ніс немає. Я візьму ці кросовки до Широ. Далі погнали. Це емоція Сайнара Бой. Це вже не раз показували. Далі тут по рюкзакам все ясно. Так, вот така доска. Огняний смерч. Вот так. Далі є музика даже Microsoft. Так, по транспорту тут ніс немає. Так, по аватаркам от можете побачити, які є тут аватарки. Тут даже спалилося, яких є даже персонажі. Тут можна подивитися. Далі по фону тут ніц немає. І на цьому аккаунті є магічний куб. Сьогодні ми його потратимо. Далі карта зміни імені. Так, ці купони вже не потрібні. Далі 23 купонів джекпота і 33 ФФС жетонів. Якось так. Так, далі. Давайте я відкрию вже лутбокси на 3 дня М14. Так, тут випадає. Так, завжди купони джекпота 25. Тут ще пізніше я виберу персонажа. Тепер погнали до оружия. Так, в галереї. Тут є отака даже граната, опасна деталь.
Прикольна граната. Дальше XM8 літуча миш. Так вона виглядить в руках. Також непоганий скін. Далі Сайнара Бой біту, це вже не раз показували. Так то все. Давайте я це все візьму сюди. Показ оружия. Так, в місії заберу опыта. Дальше, куди ще би зайти? Кстати, вже скоро появиться шостий уровень на цьому аккаунті. Не знаю, чи буду грати на цьому аккаунті, вже подивлюся. Так, по питомцю тут нікого немає. Дальше, персонажі вот такі є. Тут всякі є персонажі. І Леон, Тіво, Хаято. Ну, в принципі, хватає персонажів. Но я буду з Широм, так як він тут і був. Так, значить, беру я Тіву, Леона. Так, по запасу можете також побачити, що тут робиться. Кстати, можна купити якусь активку. Ну, не то, що купити, а взяти. Давайте я таки зроблю. Якогось лічайшого. Так, кого би взяти? Давайте візьму я. Скоріше всього, да, я візьму Алока. Все, забираю я Алока на цьому аккаунті. Тепер на цьому аккаунті ще буде плюс Алок. Так, все взяв. Можна його замість Єндрю поставити. Отак і зроблю. Ну все. Тепер давайте погнали до джекпота. Так, золотой джекпот. Ну тут купонів немає, так що нема сенсу там навіть тратити золото поки що. Хоча все одно потрібно кудись золото тратити. Так що подивимося вже. Так, поздравляю. О, гроза. На силу на якомусь аккаунті випала вона. Вже давно не випадала. Так, вже плюс гроза на цьому аккаунті. Так, знову поздравляємо. Сковородка. А я вже хотів казати, може граната. О, і зараз граната. А ні, сковородка, значить, я не вгадав. Ну, нічого страшного. Може, в слідущий раз попадеться граната, хоча вона мені не потрібна. Так, цього разу ніц не випало нормального. Тільки якщо на время скини на оружие. Так, знову нічого.
Опа, поздравляємо. О, і граната. Дуже добре. Поздравляємо. І паранг. Ну, це взагалі класно. Так, значить, лишається 8 купонів джекпота. Давайте я їх також потрачу. Лишати я їх 100% не буду. Так, знову випала гроза. І дали 30 ФФ жетонів. Що я можу сказати? Це непогано. Так, лишається 6 купонів. А випаде якийсь там скін обичного качества назавжди. У ці скіни сіла пінгвіна, вони взагалі рідко випадають. Прям капець як рідко. Ну хоч якийсь там скін обичного качества. І вже давно не випадає міні-УЗІ. Мені от здається, що його взагалі там просто так поставили, щоб тільки на время він випадав. Не знаю. Так, тепер давайте я, даже не знаю, зайду я в обмінник ФФ жетонів. Тут в мене скільки? 75 ФФ жетонів. Взяти би щось просто таке, от даже... Ні, це не підійде. Це також. Мені іменно ця маска нравиться. Тапочки? Не знаю. Ну так ніби смішно, якщо чесно. Хоча щось можна придумати. Да, кстати, можна купити от ці тапочки, скоріше всього. Хоча ні. Тапочки можна якихось поміняти інші. А от торс можна поставити до цього персонажа. Все, купляю за 50 ФФ жетонів. Все. У мене лишається 25 ФФ жетонів. Це я вже ні на що не обміняю. Так, 200 золота ще плюс. Так, тут ще плюс получу я золотий купон. Зараз я його заберу. Отак воно вже буде. Мені здається, також нормально буде виглядати. Так, це профіль. Тепер давайте зайдемо. Ні, давайте зайду я в буях пропуск. Забрати все. А от тепер в джекпот заходжу. Так, значить, давайте я потрачу цей купон і ще 5000 золота. Бо все, я щось втратив оружейний джекпот, тепер треба вже перейти до золотого джекпота. Подивимося, може хоч щось тут нормальне випаде. Може лучше даже за оружейний джекпот. Ну, поки що мене це не радує, то, що випадає. Ну і останній раз.
Да, конечно. Потратив 6, даже не, 5 тисяч золота і один купон золотого джекпота. І випала всяка фігня. Ну ладно. Так, що тут? Я вже ніби все перевірив. У мене тут лишається тільки один магічний куб, і більше я навіть не знаю, що тут показувати на цьому аккаунті. Не такий аж великий аккаунт вийшов. Так, кого би взяти? Цікаво. Я от думаю насчет цього набору «Золотой кулак». Може його взяти? Також би було прикольно. Хоча ні. Таке собі. Давно щось вже не брали ми цей набор «Бездушний палач», так що давайте я його візьму на цьому аккаунті. Щось зараз я придумаю. Все забираю. Поздравляємо. Набор «Бездушний палач». Все, забрав я його. Так. О, ну так також прикольно. Хоча не дуже, якщо чесно. Тому що треба хоч якось інше зробити. Тако чи що? Пролізає. Не знаю, якщо чесно, навіть як придумати. Прикольно. Може, і зря я купив його. Треба було, може, купити того серебряного звіря. Чи як він там називався. Ну, я думаю, ви знаєте, про який набор я маю в виду. Ну ладно, хай тако буде. Також непогано виглядить. Даже не знаю, я скоріше всього на цьому аккаунті 100% не буду грати, я вже на слідуючому аккаунті зіграю. Скоріше всього. Так що все, я буду завершувати з цим аккаунтом. Аккаунт вийшов не такий аж і великий. Ну, так прийшло тільки 12 хвилин 25 секунд, але все одно. Тут дуже мало вещей, не дуже аж так багато. Але є деякі вещі, що, в принципі, мені здається, що нормально ще. Так що все, буду я на цьому завершувати з цим аккаунтом, так що будемо переходити до слідуючого старого аккаунта.
Ну і от ми продовжуємо далі дивитися на старі аккаунти. Це аккаунт Blackfire FF. Так, зразу давайте зайду я в профіль. Так, на цьому аккаунті 5 уровень, 35 лайків. Тут лайків більше, як на попередньому аккаунті Шпіон. Так, далі. Тако подивитися, то тут, здається, взагалі нічого немає. Ну, це вже ми перевіримо. Так, 363 золота, 0 алмазів. Все ясно. Далі опыта забираю. Так, на складі що тут робиться? Ну, якщо чесно, на складі тут трошки страшно дивитися, бо тут ніц немає. Тільки якщо тако подивитися, то тут є шикарний набор Мігеля, якого я вже забираю разом з персонажем Мігелем. Так, далі набор серцебієння. Я його зразу вже надіваю. Буде вже так на цьому аккаунті вже. Далі. Колекція. Тут є даже рюкзак Кіберпанк. Рюкзак. Чомусь він не вдягнутий тут був. Даже ця от цей лутбокс із другого міра також не вдягнутий був. Так, з парашутів, доски і скажутів немає. Так, далі Microsoft, це все ясно. Далі, що тут є? Так, мотоциклів ніяких немає. Ну, транспорті, типу, я мав в виду, немає ніяких там скінів. Далі аватарки тут вообще і фонів мало. Фонів там вообще капець як мало. Далі один оружейний купон безполезний і два купона джекпота. Так, давайте я зразу відкрию цього 8. Получу 42 єди питомці. Прикольно. Далі забираю купони джекпота. Так, тут що випадає? Випадає на 4 дня скар. Ну, понятно. Далі на 3 дня кар 98К. Так, персонажа зараз виберемо якогось. Може, навіть любого. Подивимося. Так, значить, далі. По оружию тут тільки один скін АК-47 Красний Самурай. Далі, значить, давайте я його зразу візьму сюди в показ оружия. Так, переходимо далі до персонажів, до питомців. Так, питомців ніяких немає. Так, персонажів тут вообще мало. Капець як мало. Так, заберу я аватарки. Тут даже Найер був на цьому аккаунті. Так, а так, то в принципі більше ніяких, так сказати, персонажів немає. Тільки 5. Дуже мало. Зараз взяти би якогось активного персонажа. Хоча не знаю, чи є якийсь сенс. Візьму Кроноса, скоріше всього. Так і зроблю. Все, заходжу я в прочее. Забираю я Кроноса. Хоча можна і взяти Скайлера, чому б і ні. Все, заберу Скайлера.
Ой, не так зробив. Ну ладно. Так також нормально. Мені здається. Буде нормально так також. Ну все, значить, тепер погнали до джекпота, скоріше всього, бо треба точно вже потратити оружейні купони. Так, одна попитка безплатна. Так, випадає тут аватарка, звуки музики. Погнали далі. 19 купонів джекпота. Трачу зразу 10 купонів. І що випаде? Так, поки що нічого цікавого. І так і воно і є. Лишається всього лиш 9 купонів джекпота. Ну, хоч щось. О, наконец-то випала. Фома сила пінгвіна. Да ти що? Цей день настав. Ха, може даже назву так це відео, що цей день настав, що випала ця оружейка, так сказати, скін на Фамас. Ну, вообще, з цієї тематики сила пінгвіна. Тому що це капець, як я давно чекав, щоб випала хоч на якомусь аккаунті обичного качества самі такі от тематики Фамас, там, знаєте, дробаш. Там ще я не знаю, що це за скіни є. А це 80, якщо я не помиляюся, також там був. Далі тут випадає на время на 7 днів Фамас. Хоча в мене Фамас вже був. Далі, значить, є ще в мене 5 купонів. О, випав Фамас ще один. Непредсказуємий. Дуже добре. Цей вже Фамас в мене був. Ну все. Купони потратив, так сказати. Ну що я ще можу на цьому аккаунті зробити? Та більше, якщо чесно, ніс. Скоріше всього, давайте я ще один аккаунт покажу. Бо я навіть не знаю, що ще тут показувати. Я тут вже все показав. Щоб грати на цьому аккаунті, якщо чесно, я не особо хочу. Так що, скоріше всього, я, правда, не буду грати на цьому аккаунті, а перейду до слідуючого аккаунта. Сьогодні буде 3 старих аккаунта, я так поняв. Ну і походу з третім аккаунтом я вже поставлю точку, тому що до четвертого аккаунта я переходити точно не буду. І мені навіть, здається, сенсу не буде. Це вже, мені здається, так сказати, дуже великий перебор. Так що все, переходимо до слідуючого аккаунта.
І так, продовжуємо до третього старого аккаунта. Це аккаунт Звір Макс. Якщо я не помиляюся, у нас вже один аккаунт під такою назвою вже був. Так, погнали до профіля ще раз. Вже в третьому аккаунті. Так, 9 уровень на цьому аккаунті, 24 лайки. Так, по профілю все ясно. Так, тут на цьому аккаунті є навіть 4 алмаза, 6335 золота. Ну, що я можу сказати? Ну, що, нормально. Дальше, давайте зайду я в золотий джекпот. Одна попытка безплатно. Так, випав даже розвеселий кролик вверх. Дуже добре. Так, значить, далі погнали в магазин. Забираю 200 золота. Так, далі плюс золото. Ой, не золото, а опыт. Так, далі на склад зайду я. Так, тут є маска Неоліт, тільки маска, яка колись давалася в алмазному джекпоті. Далі ночной клоун. Це я вже показував на одному аккаунті сьогодні. Далі шлем Венома є. І джазові очки. Якось так. А так то, в принципі, більше нічого немає. Далі футболка Театр мучений. Також був в єльному пропуску колись. Було вже колись таке. Далі. Більше тут ніс немає. Бойові бутси також є. Ну, це новичкам давалося. Далі по емоції нічого немає. Так, по рюкзакам тут також не дуже аж цікаво. Так, лутбокс вже таки показувалось. Так, доска також, музик ніяких немає. О, кстати, є якийсь хоч монстр трак. Ну, хоч щось є з монстр траків. Хоч якісь там автомобілі є скін. Бо на тих двох аккаунтах ніякого не було скіна на автомобіля. Далі тут аватарки отакі прикольні. І на персонажі, і от тільки одна аватарка, яка давалася колись, якщо я не помиляюся, в єльному пропуску. Ну, я її вдягну, скоріше всього. Хоча можна тако зробити. Далі все ісполнено. Це фон колись давався в честь Нового року. Вже давно дуже. О, даже є на цьому аккаунті чертеж. Нормально, нормально. Дальше є даже камінь еволюції один. Один магічний куб. Так, ці купони вже не цікаві. 7 золотих купонів, 18 купонів джекпота. Дальше, давайте це все потрачу. Також ці купони. Ой, лутбокси потрачу, получу з них купони.
Так, і на 24 часа випадає дробаш. Ну, таке собі. Так, тепер погнали до оружия, подивимося, що тут робиться. Так, тут є гроза нова пекінська опера. Дальше парафал Персидская сказка. Колись він був в оружейному джекпоті, цей скін. Прикольний, кстати, скін. Дальше кіберклінок, XM8 летучая мишь, МП5 ушастый хіпстер і М249 екзоскелет. А так то все. А, тут вже воно все вдягнуто тут на цьому аккаунті. Значить, куди ще перейти? Давайте перейдемо, подивимося в питомці, яких немає. Три аккаунти, і все одно на цих трьох аккаунтах не було ніяких питомців. Так, тут отакі є персонажі, можна побачити. Кстати, можна взяти жіночого персонажа, подивитися жіночі набори. Так, є набор Морфо. Дальше Ханум, тільки голова. Також тут полковник Снігурочки, тільки голова. Палеоліт. Маска всього лиш. Так як тоді неоліта було на чоловічого. На мужика, коротше. Дальше Лідія огня. Тільки торс. Дальше Розвеселий кролик, це те, що я вибив в золотому джекпоті. Дальше кров. Так, це Тімберленд. А так то все.
Let me heal your
Небагато тут також є. Так, хто там був? Був Леон, це скоріше всього. Далі Кармани. Моко, Олівія, Мігель. Хоча зараз візьму я якогось персонажа, тому що там треба взяти якогось персонажа. Кого візьму? Та, скоріше всього, візьму Максима, так що все, забираю його. Поставлю замість Мігеля. Цього разу не активку візьму. Так, тепер погнали до джекпота. Тратити купони. А сьогодні хоч щось випаде на цьому аккаунті? Скоріше всього, ні. Давайте ще потрачу золото. Все одно потрібно кудись потратити.
Да, конечно. Оце везіння. Я в шоці просто. І останній раз. Ну, конечно. Неожиданно. Ну, значить, погнали до оружейного джекпота. Так, тут хоч якийсь вже є. Поздравляємо, біта розмах тайфуна. А от мені УЗІ не хоче вообще випадати. Ні на якому аккаунті. Ну все, лишається тільки 6 купонів джекпота. Давайте я їх потрачу. Опа, поздравляємо. Випадає паранг лезвия разгрома. Ой, случайно поділився. Ну ладно, нічого страшного. Лишається 2 купона. І щось випаде вообще? Ніц не випало з цих двох купонів. А так то в оружейному джекпоті більше випало призів, ніж в золотому джекпоті. Так, зайду я сюди. Візьму те, що назавжди. Хоча там назавжди тільки було це отакі от, як біта, паранг. Так то все. Ще лишається тут магічний куб. Його також треба обміняти. Давайте візьму я на цьому аккаунті Серебряного самурая. Давно ми вже його не забирали ні на якому аккаунті. Так що все, забираю його. Щось так подумав насчет нього. Ще в попередньому аккаунті так думав, може його забрати. Але ні. Забрав я на цьому.
Вот так воно буде. Ну що я можу сказати? Ну, прикольно, прикольно. Зроблений сет. Більше я навіть не знаю, що ще тут показувати на цьому аккаунті. Я так старався швиденько показати цей аккаунт. Я і встигну. Ще й нормально. Так, один золотий купон потрачу. О, випав фон игрушечный воїн. Да ти що? Наконец-то якийсь фон випав. Я його і візьму. Ну все, буду я завершувати цим аккаунтом. Скоріше всього. Бо тут я навіть не знаю, що ще показувати. Так що все, буду я вже на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. Ну і з вами завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.